Якщо вам нужно щось в попочку вмістити, щось засунути, я ж податки не плачу.
Момент, коли від сорому хотілося провалитись крізь землю.
Був такий крінж. Всім привіт! Це Kurbatex Авто і це інтерв'ю зі мною.
Топ-3 машини для міста.
Малолітражечка, хетчбеки, седан невеликий. А от якщо вам нужно щось в попочку вмістити, щось засунути, наприклад, карася, одоробло таке, то, звісно, це позашляховики, а це ну ніяк не місто.
Яка вартість поста сторіс в інстаграм?
Секрет, секрет. Я ж податки не плачу, було б з чого платити податки. Тож таке. Ви можете написати в інстаграм на аккаунт kurbatex_auto і все там подробно дізнатися. Пишіть в Директ, пишіть в особисті повідомлення і всю інформацію надамо.
А чи був момент, коли від сорому хотілося провалитись крізь землю?
Був такий крінж. Я це, кстати, в пості писала в інстаграмі. Мені дали номер, сказали Ford F-150.